Вітаю вас, шановні глядачі. Чи доживе Трамп і стане президентом? Чи доживе він до інаугурації? Дуже важлива, цікава, актуальна тема, тому що зараз дуже багато хто складає прогнози і говорить про те, що Трамп не доживе, що він не буде президентом, що його приберуть. Дуже багато екстрасенсів про це говорять. Я би хотів теж цю тему підняти і все-таки подивитися, чи стане Трамп таки президентом. Бо зараз дуже багато хто йде в таке, я би сказав, лютіше отрицалово, вибачте за русизм, заперечення ситуації, і все-таки думає, що Трамп не доживе до того моменту, коли він стане президентом. Багато хто про це говорить, багато хто сумнівається в його довгожительстві, довготривалості життя. Я би хотів подивитися. Я працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Не забувайте ставити лайки цьому відео, пропонуйте нові теми для прогнозувань. Так от, власне кажучи, скажу зразу від себе, тому що я опираюсь не тільки на карти, а й на свої внутрішні відчуття. І як показує мені практика, мені треба більше на внутрішні відчуття опиратися. Я відчуваю, що все-таки доживе. Трамп живуча людина. Я думаю, що він навіть ще й до 90 років може дожити, навіть більше. У мене є таке відчуття, що все-таки президентом він стане. До інаугурації він доживе. Ну, але давайте будемо дивитися, що мені покажуть карти. Давайте глянемо. Так. І потім будемо робити висновок. Я візьму циганську колоду карт, я візьму гральну слов'янську колоду карт, я візьму колоду карт Таро. На трьох різних колодах максимально розберемо з вами це запитання. Все-таки я вважаю, що доживе. Голос моєї інтуїції мене практично ніколи не підводить. Голос моєї інтуїції якраз мені сказав за день до виборів, що виграє він. І я таки про це сказав, що він виграє. Добре, давайте будемо дивитися. На циганській колоді три карти витягую, на гральній колоді три карти витягую і на Таро три карти витягую. Питання в нас дуже просте. Чи доживе Трамп до інаугурації, чи доживе Трамп до того моменту, коли він стане президентом? Новим 47-м президентом Сполучених Штатів Америки. Так, є. Давайте будемо з вами розбирати, що там по Трампу та його життю. Перша карта – це карта посильного. Карта роботи з документами, карта якоїсь інформації, карта якихось важливих новин.
Далі дивимося. Карта вірності, карта сили, карта енергії. Хороша карта, позитивна. І ще одна карта – це карта надіжди. Дивіться, які карти випадають. Тут карта посильного, документи, новини, підписання документів, карта вірності, карта надіжди на циганській колоді. Всі три карти чисті, всі три карти позитивні. Тобто тут на цій колоді карти говорять практично на 100%, що доживе і президентом стане. Дивимося на гральній слов'янській колоді. Трійка бубнова. Трійка бубнова – це карта якоїсь брехні, обману, залякування, плюс, можливо, якісь негативні фінансові витрати. Дама червова – карта сильної жінки, карта сильної жіночої енергетики. Туз червовий – карта любові, карта благодаті. Я би сказав, що на цій колоді теж карти в основному позитивні. Тим паче туз червовий – це дуже хороша карта. Туз червовий на гральній колоді якраз і може говорити про міцне здоров'я, про довгу лінію життя, про довгожительство. Ви ж пам'ятаєте, що на виборчих гонках в нього намагалися вистрелити і вбити його. Нічого не вдалося. Вищі сили його оберігають. Дивимося на Таро. Перевернутий лицар Пентаклів. Така карта не дуже хороша. Це карта махінатора та маніпулятора грошового. Лицар мечів, пряма позиція, карта воїна, карта войовниче налаштованого чоловіка. І карта відлюдника, дев'ятий аркан. Відлюдник. Карта людини, яка вирішує всі питання самостійно, яка є сама по собі. Ну, дивіться, смертельних карт не випало, навіть жодної чорної карти не випало, якщо так розібратися, жодної пікової карти, чи кладбищенської карти, чи там на таро якоїсь поганої карти мечів не випало. Жодної. Мені карти показують те, що я озвучив з самого початку. Трамп таки стане 47-м президентом США, так що до січня 2029 року президентом він буде точно. Так що до січня 2029 року ми всі з вами, шановні глядачі, готуйтеся до того, що ми будемо жити в новому світі, в новій реальності, в реальності світу Трампа. Наскільки ця реальність буде хороша чи погана, побачимо з часом. Я вже казав свою думку, я вважаю, що ця реальність буде хороша. Все-таки. І не тому, що я там дуже сильно люблю Трампа. Давайте перефразуємо. Для того, щоб не було спорченого телефона, давайте я максимально чітко і конкретно вам скажу, чому я підтримую Трампа. Я, скоріше, навіть не Трампа підтримую. Я підтримую ті погляди і ту партію, яку він представляє. На місці Трампа міг бути будь-який Петя, Вася, Федя і так далі по списку. Ну просто чомусь республіканці вирішили, що Трамп, чи це в нього наглості настільки вистачило знову балотуватися, після своїх скандалів. Ну, все-таки Трамп – це те лице, яке буде представляти інтереси республіканців. Я ж кажу, я би дуже хотів, але це з грані фантазії, щоб Камала Харріс була республіканкою, представляла інтереси республіканців і, власне кажучи, виступала від партії республіканців. Камала Харріс, я вважаю, дуже розумна жінка, дуже талановита жінка. В неї було би блискуче майбутнє як президента. Можливо, вона ще ним і стане, але я надіюсь, що вона покине демократів і їхні фальшиві цінності. Тобто я хочу сказати, що якби вона дійсно була за республіканців, і якби вона була республіканкою, вона би мала набагато вищі шанси, і, скоріше за все, тоді би вона за таких умов стала президентом. Жінка просто пішла трошки не тією дорогою, мені здається. Ну, якось так. В будь-якому випадку, Господу Богу, вищим силам видніше наверху там, що буде відбуватися і чому так відбувається. Значить, на все це воля Божа була, щоб Трамп став президентом. Що я можу сказати? Змиріться, прийміть нову реальність. Трамп таки стане президентом, ніхто його не вб'є, не прибере. Він доживе до інаугурації і свій термін президентський, бо я жодної негативної карти не побачив, він пройде. Тобто, грубо кажучи, до січня 2029 року живемо в реаліях світу Трампа та республіканців. Так, яким буде цей світ, побачимо. Це окрема тема для ефіру. Добре, шановні глядачі, було приємно з вами поспілкуватися. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал Роман Завидовський, там дуже багато цікавих нових відео. Пропонуйте теми для ефірів, також не забувайте. Якщо є щось цікаве та важливе, я обов'язково це розгляну. І також нагадую, що номер для запису на приватні прийоми є в описі під відео і в коментарях, в закріпленому коментарі. Так що, якщо треба, звертайтеся. Мирного неба вам усім, всього найкращого, побачимось.